Зараз з вами побачимо, працює комбайн, заготавлюються корми, але ж ми від кордону приблизно в 3 кілометрах з Росією.
Чи обстрілюються ваші поля?
Так, обстрілюються. Ну, ці поля не обстрілюються, дуже близько до кордону, все перелітає через ці поля, але ж другі поля, які далі від кордону, десь в кілометрах 6, ті всі поля обстрілюються з різної артилерії, і гради, і САУ.
Так про збір врожаю розповідає директор агрофірми Євген Кіріченко у селі Кіндратівка. На одному з полів, що межує з російським, збирали пшеницю, говорить, тільки тоді, коли з того боку виїхали комбайни.
Да, це поле ми убрали.
Тоді обстрілів немає.
Я ж кажу, коли вони убирали, і ми виїхали і убрали його. Вони 3 чи 4 дня убирали, і ми убрали. Тоді вони не обстрілюють. Тільки так приходиться і ходить.
На цих 5 гектарах поля пшеницю не збиратимуть через постійні обстріли з боку Росії, говорить Євген Кіріченко. Втім, і зібраний врожай продати не можуть, також і через те, що ціна у порівнянні з попереднім роком впала майже удвічі.
У нас долар на сьогоднішній день практично по 40 гривень. Само собою, добрива, солярка і всі остальні речі, тобто посівний матеріал, там будуть формуватися згідно долару і євро. А ціна на сьогоднішній день на продукцію, на пшеницю, от якщо взяти, то в прошлому році вона стоїла 7-7,50 гривень за кілограм, ну 7500 за тонну, то на сьогоднішній день це 4 гривні, десь 4,5.
Сьогодні в господарстві заготовляють кукурудзу на корм для корів. Саме завдяки тваринництву, говорить аграрій, вони мають гроші на зарплати робітникам та паливо. Підприємство не припиняло працювати ні на день.
Где-то дома неделю пробыли мы, и все. І це постійно на работе. Страшно, другой раз і не страшно. Хто знає, і ночью стріляють, і все буває.
Але все одно виводиться.
Ну, а куди діватися?
Поки увесь зібраний врожай зберігають в себе, втім сховищ не вистачає, а бажаючих приїхати забрати збіжжя немає, говорить Євген Кіріченко.
Страшно, всі бояться. Бояться. Ми боїмося, люди бояться їхати. І їх можна зрозуміти, тому що, ну, дійсно Неприємна ситуація, коли ти під обстрілами, коли все кругом взривається, коли йдуть прильоти.
Аграрії області ще з минулого року не змогли продати близько мільйона тонн збіжжя, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. У зв'язку з повномасштабним вторгненням більшість підприємств втратили свої канали збуту продукції.
Урядом запроваджена програма надання дотації на 1 гектар угідь, який обробляється відповідною категорією, вона становить 3100 гривень на 1 гектар. Проводиться тендер щодо розгляду заявок на постачання рукавів для зберігання продукції, а також обладнання для завантаження в ці рукави. Це частину знизить те навантаження, яке є на потужності, і дасть можливість зберігання такої продукції до настання сприятливої ситуації.
Цього року підприємстві Євгена Кіріченка не засіяли 150 гектарів полів, які розташовані поблизу кордону. Чи будуть засівати всі поля наступного року, говорить, ще не знають.
Велике питання. Хто знає? У нас є декілька полів, які знаходяться дуже-дуже під депресивною зоною. Тобто вони знаходяться на самому кордоні. І казати працівникам і людям, щоб вони туди виїжджали, ну, я не маю ніякого права. Будемо дивитися, як буде розвиватися сама ситуація <clears throat> з війною, з обстрілами і так далі.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.